Вітаю на одинадцятому каналі новини і далі про останні події. Починаємо з жахливого терористичного акту росіян у Дніпрі. До двадцяти однієї людини зросла кількість жертв в атакованому будинку, ще сімдесят три поранені. Нагадаємо, ракетою, що була розроблена для знищення авіаносців, окупанти поцілили просто в житлову дев'ятиповерхівку. На місці й досі триває пошуково-рятувальна операція, працюють медики, кінологи, комунальні служби. Масово приходять на поміч і звичайні дніпряни. Зараз в епіцентрі трагедії працює наш кореспондент Владислав Авдієнко. Владе, розкажи детальніше про хід пошукових робіт і які новини на цю мить.
Ulica jest posprzątana, wiesz, pozamiatana, wiesz, jakieś małe rzeczy, które wyglądają, może jakieś małe samochodem zrobione.
Вітаю, Олену. Пошуково-рятувальні роботи тривали усю ніч і продовжуються у цю хвилину. Наразі маємо невелику оперативну паузу, тому що в епіцентрі влучання попередньо знайшли живу людину.
Wiesz, o, okolicy które chodzą i oglądają, wiesz, jedzą herbatę, kawę, wiesz, jakieś tam jedzenie, jakby wszystko jest od początku do końca zorganizowane.
Наразі рятувальники намагаються її витягти. Також димку, яку ви бачите в епіцентрі влучання, це скоріше не дим вже, а лише пар. Отож гасити там вже нічого, кажуть рятувальники.
Ogrzewane namioty, wiesz, w ogóle jakby woda dla ludzi, to jest po prostu wszystko, nie?
Додають, що е, розбирати завали це, е, такі завали – це дуже непроста справа, тому що бетонні плити багатотонні спресувалися із меблями людей, і на остаточний розбір завалів може піти ще декілька днів, а то й тиждень.
To jest w ogóle trwałe. Tak, tak.
Станом на цю хвилину ми маємо двадцять одну людину, які загинули внаслідок російського теракту.
Tak.
Ще сімдесят три людини постраждали. На ранок в лікарнях, в стаціонарах лишається сорок одна людина поранена.
Tak.
Місцевих вже почали пускати до своїх потрощених квартир, але усі, хто заходять всередину, їх записують, реєструють, аби не було фактів крадіжок.
Tak. Jest sala miasta, po to, żeby dołączyć pomagać.
Також у середині, у дворі будинку організували гуманітарний штаб, там розгорнули декілька палаток із продовольством та водою.
To, to nie jest to, że nie.
На вулиці організували численні точки польової кухні із гарячим чаєм та бульйоном, яким годують місцевих, які жителі цього будинку, а також рятувальників, які також працювали, не покладаючи рук усю ніч.
Ludzie, ludzie z całego miasta przyjeżdżają i robią Słuchajcie, wczoraj online kolejkę dla odkładania po to, żeby nie robić kolejek
Волонтери – це, власне, жителі навколишніх будинків, які зорганізувалися.
fizycznych dla torów, rowerów do, wiesz, latarni.
Вони зробили вже навіть графік чергувань, розпланували на найближчі дні.
Wszystko działa
Будуть, кажуть, будуть залишатися скільки треба, аж до завершення усіх пошуково-рятувальних робіт.
nie to. Tak, tak, tak.
Наразі в мене це все, Олено.
Дякую, Владе. Наш кореспондент Владислав Авдієнко зараз працює на місці вчорашньої трагедії. Від нього ми дізналися про хід пошукових робіт, яка ситуація на цю мить. Винагорода за вбивцю у Дніпрі готові заплатити за інформацію про російського льотчика, який здійснив ракетний удар по житловій дев'ятиповерхівці. Про це на своїй сторінці в Фейсбук написав Геннадій Корбан. Вже відомо, що терористичну атаку по Дніпру проводив п'ятдесят другий гвардійський важкий бомбардувальний авіаційний полк з російської Шайківки.
Окупанти використовували літак Ту двадцять два М три. Пуск ракет було здійснено з району російського Курська. Будинок терористи атакували ракетою Х двадцять два. Саме такою влітку поцілили по торговельному центру у Кременчуці на Полтавщині. Інформацію про льотчика просять надсилати на електронну адресу, яка зараз на вашому екрані.
Прізвище, ім'я та адреса проживання військового злочинця в Р Ф мають бути встановлені для здійснення правосуддя. Перший, хто надасть достовірні дані, отримає від мене двадцять п'ять тисяч умовних одиниць на анонімних умовах.
Поліція ж Дніпра звертається до містян, в першу чергу до тих, в кого внаслідок вчорашнього терору перестали виходити на зв'язок рідні та знайомі. Для якнайшвидшого встановлення безвісти зниклих, що проживали чи могли знаходитися за трагічно відомою адресою, прохання звертатися за номерами телефонів, які зараз на ваших екранах. Загалом минулої доби Р Ф завдала п'ятдесят сім ракетних та три авіаційні удари по території України. Про це повідомляють в Генштабі. На столицю та інші населені пункти скерували ракети С триста та С чотириста. Здійснили і сорок один пуск крилатих ракет повітряного та морського базування. двадцять шість цілей знищила наша протиповітряна оборона. Відомо, що на Івано-Франківщині ворог вкотре влучив в об'єкт енергетичної інфраструктури. На місці спалахнула сильна пожежа, ліквідувати яку вдалося лише опівночі. А на Київщині уламки від збитої ракети впали на територію музею Пирогово. Обійшлось без постраждалих. Вчора вранці окупанти вдарили і по критичній інфраструктурі та промислових об'єктах в Харкові. Наслідки руйнувань уточнюються.
Загроза подальших авіаційних та ракетних ударів російських окупантів залишається на всій території України.
Щодо ситуації на фронті, найзапекліші бої на Донецькому напрямку. Соледар тримається. Прикордонники показали, як вгатили по ворожій піхоті на лінії вогню. І до уваги пасажирів, сьогодні тролейбус номер шість рухатиметься в об'їзд місця вчорашнього ракетного удару через проспект Героїв і провулок Добровольців, а далі згідно маршруту. Загалом рух електротранспорту залишається без змін. Режим роботи технічних рейсів у вихідні дні з сьомої до одинадцятої тридцяти та з п'ятнадцятої нуль нуль до дев'ятнадцятої тридцяти.
Одинадцятий канал із перших днів війни працює двадцять чотири на сім. Але зараз, через терористичні атаки на об'єкти критичної інфраструктури, ми можемо випасти з ефіру через причини, які від нас не залежать. Для того, щоб не втратити головне джерело інформації у Дніпрі та області, радимо шукати одинадцятий канал у соцмережах. Одинадцятий канал є на Facebook, одинадцятий канал є в Телеграмі, одинадцятий канал є на YouTube. Q R-код зараз на ваших екранах. Нас також можна знайти на медіаплатформах Мегого, Світ ТВ, Київстар ТВ. Тримаймося та тримаємо зв'язок. І на цю мить вся інформація. Ми слідкуємо за подіями. Більше інформації вже в наступних випусках. Залишайтеся з нами.